Раз.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому. Не сидіть.
Чим ви займаєтесь цікавим?
Чим займаємося? Від групи компанії «Анселко» привезли пасочки. Дуже гарнесенькі, запаковані, красиві. То Хмельницький комбінат, там завжди вони гарно печуть нам. Дай, Наталочка, тобі, дитина. Тримай. Тримай то для наших любимих бойовиків. З турботою, з любов'ю. Павло, Сергійко, несіть. Так, у нас є Надійка. Тримай, Надійка. Максимко, три. Вистачить. І мені можна взяти чотири. Несемо в офіс, але ні, можна тут на ціво поскладати, зараз Сергійко забере. Одним словом, працювати в страсний тиждень треба. Паски пекти теж треба. Хто не має вже часу, то собі купіть. А наші бойовики, хто має земельні ділянки, в кого ми орендуємо, ми їм такі вручаємо подарунки на Великодні свята. Я працюю соціальним менеджером, ну і тому я то все приймаю. Завтра Світлана Яківна помічник буде видавала. О, і я буду видавати. Та й таке во. З Богом, будьте благословені, будьте здорові і працюйте. Трудись і молись, і буде результат. Так, наша ціла машина. Покажи, скільки тут треба розгружати. Тут, ціла купа. Ціла купа. Все для людей, з любов'ю, з турботою, група компанії. Дітки, забирайте тут мене. Ото дітки пішли, тут забрали. Стидаються камери.